Друзі, вітаю! Моє ім'я Антон, ви на каналі ХА ЛІГА ТЕНІС. Розбираю статистику програного сету у матчі 3 проти Олексія, рахунок 3-6. І забігаючи наперед, хочу сказати, що це відео, скоріше за все, буде останнім у даному форматі. Сподіваюся, новий формат нарешті знайде глядачів, які будуть дивитися та підтримувати канал, хоча б просмотром, лайком та можуть ділитися своїми думками у коментарях та рекомендувати це відео своїм друзям-тенісистам. Отже, хочу зосередити вашу увагу на таких цифрах, а саме поїхали, як то кажуть, по ейсам 0-0. Відсоток першої подачі 76-33, тобто у минулому відео я казав вже про те, що перша подача, вона у мене зовсім не пішла, вийшла з чату, так би мовити, і без неї було дуже важко дійсно отримати якийсь гарний результат, тобто перемогу дійсно. А подвійні помилки у мене було дві помилки, так, одна у Олексія. Виграшні м'ячі на першій подачі. Тут 68-50, трошки кращий результат був у Олексія. На другій подачі виграші тут 50 проти 44. Виграшні очки points won 35 на 24, тобто досить впевнено і тут Олексій перемагав. Виграші на прийомі Receiving points won 57-38. У Олексія більше, майже на 20%, досить суттєвий результат, але не настільки, як наступний. Віннерси – головний показник активних дій. 10 проти 2. Ну тут, я думаю, цифри кажуть про все. Вимушені помилки. От тут 8-8. Нарешті рівновага, паритет. Unforced errors – невимушені помилки. Ось тут ключовий показник. Ну, у мене взагалі 15, у Олексія 13. Тобто, якщо співвідношення Winners і Unforced Errors ми бачимо 10-13 у Олексія, а майже 50% результат, непоганий. Ну і взагалі 10 віннерсів – це дуже класно за сет. То в мене 2-15, просто жах. А якщо ви дивилися минуле відео, то там Матч був на мою користь спочатку з рахунком 3-1, 30-15. І, мабуть, в цей момент я вирішив, що все, перемога в кармані і можна закінчувати гру, тому що, скоріше за все, цей гравець, який перемагав, він взагалі пішов з корту і замість нього вийшов його двійник або брат-близнюк, але вже зі знаком мінус, що стосується якості гри. Ну, ось тут вже після гри, коли ми вже не грали на рахунок, тут я вже грав набагато краще. До речі, і взяв свою другу ракетку, і набагато було все краще. Це, мабуть, був взагалі єдиний раз, коли я брав другу ракетку, і мені було її грати набагато зручніше, ніж першою своєю основною. Ці ракетки дуже різні, вони за вагою, за балансом, за всіма показниками. І перша ракетка в мене йде основна, більш важка, більша головка йде в неї. А друга ракетка, вона зовсім інша. Ось тут навіть із форхенда міні-вінер <laughs> на розминці, так би мовити. Дуже непогані були удари. Отже, повертаємося до статистики. Брейкпойнт 3-1 на користь Олексія і конверсія, ефективність 75% Олексія. Дуже класно, у мене всього 17. Тобто, дійсно, показники дуже показують. Тобто, якби от я побачив свою статистику, тобто я розумію, що в першу чергу мені треба налагодити першу подачу. Тобто на тренуванні я би робив вправи саме на першу подачу акцентовано, тому що на 33% це дійсно мало, а за моїми власними почуттями у грі я б сказав, що навіть і менше. Тобто перша подача, друга подача тут все більш-менш, на прийомі 38, так, можливо і краще, але це не найгірше, а найгірше це саме ось ці 15 невимушених та 2 вінерси. Тобто саме на три цих показники я би звернув увагу: перша подача, вінерси та unforced. Зустрінемось у наступних відео.